Ви завжди боретеся з наслідками Радянського Союзу в армії. Підкажіть, чи є це великим кроком в цій боротьбі така техніка, чи все ж таки переоцінений вклад такої?
Я от- Ні, я вам так скажу, дивіться, так, е, такі, така від, е, вид техніки, вона пові- потрібна, тому що радянські е, майстерні це були, як вам сказати, ні о чому. Тобто вони були великі машини, мало інструмента і мало ефективно. То в такому, в такій проекції можна відремонтувати шини, можна, блін, підняти, подивитись движ- двигун, тобто можна все.
Дуже крутий коментар. Я хотів запитати, якщо у нас є доступ до такої інформації, які наступні кроки, які ще є кроки в плані модернізації армії, е, що зараз от ви бачите головним?
Ну, я вам так скажу, е, я- я вам так скажу, зараз в армії прийшло багато е, молодих і людей, які повоювали е, від лейтенанта, грубо говоря, до полковника. Тобто вони не просиділи в штабах і так далі. Це зараз прийшла мол- молодь, яка вміє і хоче. Тому якось так.
Дуже вам дякую за ту роботу, яку ви робите.
Все, маю честь.